Що ви знаєте про любов до борщу? Чи їсте ви його так смачно, як Устим? Люди добрі. Але не дає, щоб його годували, бо він має їсти сам. Бажано руками. Так, то вже друга миска за сьогодні. Найбільше йому зі всього смакує борщ з мультиварки. Пісний, без нічого, сметанкою заправила, і дитина щаслива. Правда, що робиться <laughs> на кухні після того щастя? Ну нічого, мама все поприбирає. Так? Ще хлібом, ну та правильно, ну молодець. Все, поїли, йдемо митись? Може, ти наче не борщ, а когось з'їв. Пішли.
Так, вклала малюка спати, іншого зайняла грою, складає Дем'янко Лего зараз, і сіла працювати. Працюю зараз максимально віддалено, виїжджаю в офіс фактично тільки раз в тиждень. Вже нарешті мені вдалося знайти і сформувати команду, яка працює також і над контентом, і це значно полегшило насправді мою роботу як таку взагалі, там, <laughs> можна сказати, мені аж розвиднілось, бо я трішки віддала, відделегувала ті обов'язки, які були на мені таким постійним, ну не те щоб тягарем, але це було постійне напруження, бо постійно треба було думати і працювати нон-стоп з контентом. А це насправді дуже сильно виснажує і випалює емоційно, я би навіть так сказала. Тому зараз я трішки видихнула, трішки маю час на себе, трішки маю більше часу на свій <laughs> будинок, на якісь свої плани, і взагалі просто видихнути і спам'ятатися, що зараз літо і треба ще встигнути якось хоча б трішки відпочити, тому планую. Почала <laughs> вже якісь плани собі складати, щось думати. З'явилося ось це таке невеличке, знаєте, вікно, якого завжди так бракує, аби просто видихнути. І ви знаєте, я дуже давно не записувала ось таких простих перед камерою відео, коли сідаєш і просто говоряща голова щось розповідає і робить. Тому що завжди не встигала, завжди на це треба було виділити час, і головне, цей час мав бути тихим, <laughs> щоб можна було щось вам почути, про що я розмовляю. Так от, що хотіла відзначити, і, можливо, це комусь зараз буде корисним і актуальним, те, що не тільки там в роботі, а в будь-якій справі, якою ви займаєтеся, якою ви поглинуті повністю, те саме, в принципі, і в материнстві, дуже, от просто, не знаю, фантастично важливим моментом є вміння щось кудись відпускати, делегувати. От, <laughs> в принципі, завжди на всіх тих Мудрих тренінгах і коучах розповідають про якийсь свій кар'єрний ріст і особистісний ріст, то завжди йде мова про те, що ти мусиш навчитися обирати якісь пріоритети, щось відпускати, щось комусь довіряти, звісно, це контролювати, але в межах розумного, бо тотальний контроль, тотальне бажання все робити самі, воно призводить в кінцевому результаті просто до того, що ти згораєш і все. <laughs> І все натхнення, вся історія закінчується. Тому я цей крок зробила, довго на нього наважувалась, дуже важко мені було таке прийняти, зрозуміти і відчути, що мені ця допомога потрібна, я готова її прийняти, я готова віддати щось. І ось зараз я розумію, що це було дуже-дуже правильним рішенням. Звісно, там час ще покаже, і тут ще важливо було знайти своїх людей, людей, з якими тобі комфортно працювати, і які тебе чують, розуміють і можуть відтворити те, що ти хочеш. Тому <laughs> тут багато є нюансів. Але я хотіла би це ще також перенести у площину материнства, господарства, будь-якої справи, бо це дійсно це важливо. От дійсно це важливо. Дуже багато жінок, власне, у материнстві згорають через те, що вони не можуть переключитися. Вони не можуть, ну, не мають можливості комусь там навіть на годинку віддати дитину, не мають <laughs> можливості зайнятися чимось іншим, окрім того, що доглядати за дитиною. І це така глобальна катастрофа, я би сказала, тому що, ну, з одного боку, якби ми народжуємо дитину не для когось, не для того, щоб комусь її віддати, а для себе, а з іншого боку, ми настільки виснажуємося, вигораємо, що ми потім не можемо кайфувати від того материнства. І тут дуже тонка межа, тут дуже важко втримати цей баланс, і я щиро радію за себе і за тих людей, тих жінок, які мають можливість ось такої якоїсь допомоги і підтримки там від чоловіка, від мами, від свекрухи, від друзів, родичів, сестер, братів. Це дуже важливо. І дуже сильно співчуваю тим, у кого такої можливості немає. Я <laughs> вам можу побажати лише терпіння і просто розуміти, що ви не самі в такій проблемі, бо це нормально. Це нормально вигорати, це нормально втомлюватись, це нормально щось не встигати, не до кінця робити, робити не ідеально. Це все нормально. І просто треба перестати себе за це гризти. Ось <laughs> це, мабуть, така ключова думка, яка мене супроводжує останні кілька тижнів, про те, що перестати себе критикувати. Знайдеться достатньо людей, <laughs> які захочуть це зробити замість вас, тому хоча б ви самі від себе відчепіться, дайте собі спокій.
Дорогі жінки, <laughs> обнімаю вас усіх, кому потрібна зараз така підтримка, знайте, ви її маєте від мене, обов'язково пишіть в коментарях, можливо, ще щось зможу вам підказати, порадити. Буду вдячна за всі ваші історії, дуже люблю їх читати в коментарях. Також люблю читати історії, які ви пишете мені в особисті повідомлення чи на пошту. Вони завжди мене розчулюють і надихають на те, щоб частіше піднімати якісь такі теми у своїх відео. Ну, я розумію, що це важливо і часом комусь відгукується, а комусь може змінити ціле життя. <laughs> Тут, знаєте, як вже ефект <laughs> метелика. Я, як завжди, почала за одне, <laughs> закінчую зовсім інше. Що хотіла вам розказати про магазин і про те, що зараз там відбувається. Будуть знижки. Знижки на ваші бренди улюблені, які ви дуже чекали. В першу чергу йде мова про Medik8. Я знаю, бренд не дешевий, бренд преміальний, і він не всі можуть собі його дозволити. Але зараз, у період знижок, це насправді буде тільки 2 дні, бренд обмежує час знижки на 2 дні, 21 і 22 серпня. Ви маєте можливість обрати продукти за акційною ціною. Мінус 15% на весь асортимент, плюс там ще є різні подарунки до кожного замовлення. Medik8 не так часто дає знижку, але там наступна, напевне, буде вже аж на Чорну п'ятницю, тому... А зараз стартує вже от буквально там за місяць-півтора, розпочнеться сезон ретиноїдів, а бренд Medik8 відомий <laughs> найбільше саме цими продуктами і своєю філософією ретиноїди плюс вітамін С плюс SPF, тому дуже раджу закуплятися саме зараз. Бо, ймовірно, <laughs> потім буде підняття цін, а після того знову ж знижки аж на Чорну п'ятницю. Зазвичай така політика щороку спостерігається, тому я раджу вам закуплятися саме зараз на літніх сейлах, тому що потім навіть ті знижки, які будуть, то вони вже будуть від піднятих цін. Ну, <laughs> так, на жаль, працює ринок, я на це не маю ніякого впливу. Я покажу свій улюблений продукт, який маю від цього бренду. Я вже багато чого спробувала і є два моїх фаворити, які я можу рекомендувати от буквально всім. Перший – це вітамін С. Я вам вже його показувала, це новинка цього сезону, це є полегшена по текстурі формула, але точно не по потужності і ефективності. Тут ну, детально не розкривається формула, ну, але тут більше 20% вітаміну С у дуже збалансованій формулі, яка не подразнює навіть чутливу шкіру. Це насправді рідкість, тому що такий великий відсоток активів, який дуже потужно працює, зазвичай викликає подразнення. Medik8 його інкапсулює, <laughs> запихає в спеціальні такі формули, які дозволяють продукту вивільнятися поступово, повільно діяти в тих шарах і на тих рівнях, на яких це потрібно, на яких він найбільш ефективний.
І в результаті давати вам видимий, бажаний результат без якихось побічних дій. Що мені в ньому подобається найбільше, так це його текстура. Просто подивіться, вона ось така молочкова і максимально комфортна, просто неймовірно поглинається. Я би навіть сказала, що це такий легкий-легкий флюїд. Не знаю, чи можна це назвати геть сироваткою. Є у бренду вітамін С у форматі сироваток олійних, які підійдуть для сухої шкіри, для зневодненої шкіри. Там ще додатково є вітамін Е, ну, вони призначені, власне, для віхової, сухої, тьмяної шкіри. Цей продукт призначений для комбінованої та для жирної шкіри. Сухий він теж буде комфортний, але якщо ваша шкіра зневоднена, вам часом буває більш потрібні олійні текстури. Ця просто для мене <laughs> ідеальна, от чесно. Я колись знімлю свої відео, напевне, до-після, яка у мене після пологів була пігментація і як я її витягнула за допомогою ось двох продуктів транексамової кислоти та вітаміну С. В мене були різні, але ось в такій комбінації воно працює мені наразі найкраще. Ну і, звісно, я постійно користуюся SPF. До речі, про SPF зараз взяла собі в догляд ось таку новинку від бренду Needly. Якщо ви ще з ним не знайомі, я вам дуже раджу його спробувати. На жаль, чомусь на них немає пробників. Мене це насправді дивує в деяких брендів, тому що, мені здається, коли запускається якась новинка, то в першу чергу мали би запустити їхні пробники, дати людям потестувати, а вже тоді запускати весь продукт в серійне таке виробництво і продаж. Ну, менше з тим. Цей SPF, він йде у форматі сироватки. Також текстура надзвичайно легесенька, просто, ну, вони, до речі, майже подібні по текстурі. Я не знаю, чи я би навіть відрізнила, якби мені ось так закритими очима намастили <laughs> два креми, чи я би зрозуміла, що є що. Він максимально швидко поглинається, ніякого, ні білого, ні липкого, ніякого сліду не залишає, дуже-дуже легесенький. І важливо, що він підійде навіть для чутливої шкіри. Ви знаєте, мій фаворит був така перлинка від See You Skin. Теж це SPF у форматі сироватки. Так ось це достойний конкурент, без перебільшення. Я навіть тепер вагаюся, який з них мені подобається більший. Цей, можливо, навіть кращий зараз і для жирної чи комбінованої шкіри, тому що він має, ну, якщо видно, так злегка підматовий. Він не дає повний такий матовий фініш, але підматовий, і то так відчутно, я би сказала, і цей ефект зберігається впродовж всього дня, що дуже-дуже важливо. Новітні хімічні фільтри Це означає, що впродовж дня в умовах міста можна його не поновлювати. Якщо ви на відпочинку, тут не раджу нехтувати SPF і поновлювати краще його регулярно кожних 2 години або після водних процедур. І ще один продукт, який також <laughs> просто в саме серденько, і я можу радити його всім, бо він справді такий універсальний і підійде усім. У мене він є у мініатюрі. До речі, в нас при замовленні будь-якого продукту від бренду Medik8 мініатюра йде в подарунок, можна собі обрати, є великий асортимент і вибір є з чого обрати. Якщо ви там хотіли навіть ті ж самі ретіналі, ви можете написати в коментарях, що ви його хочете спробувати, і без проблем вам докладемо до замовлення. Це зволожуючий крем, базовий крем, який підійде і для того, щоб закривати активи, і просто щоб базово зволожувати. Його фішка в тому, що він надзвичайно довго тримає це зволоження. Легка, некомедогенна текстура. Прекрасний продукт. Я використовую його на вечір. Мені він підходить на вечір. Якщо у вас шкіра суха і вам потрібне зволоження ще й у день, ви можете його наносити вранці перед SPF. Бачите, як легенько, швидко поглинається, шкіра одразу м'ягенька і сяюча. В комплексі з вітаміном С, <laughs> ну просто це ідеальне комбо, чесно. Є продукти, які заходять, які не заходять, так ось цей мені дуже сподобався, і я його в консультаціях і в рекомендаціях завжди даю. Справді, у бренду є ще дуже багато цікавих продуктів, тут про всі не розкажеш, асортимент дуже великий, раджу вам заходити на нашу сторінку і там переглядати детальніше про усі продукти. Час від часу я знімаю про них якісь огляди, рілси або ваші відгуки. Також ця вся інформація є в інстаграмі. Нагадую, що у нас діє додаток, який дає можливість, окрім усіх знижок, які діють, ще отримувати кешбек, ще отримувати бонус за реєстрацію, а також отримувати додаткові кошти за те, що ви рекомендуєте нас своїм друзям. Як завжди, усі посилання залишу в описі під відео. Переходьте, читайте, ознайомлюйтесь. Також буде посилання і на Apple Store та Play Market, де можна скачати наш застосунок, на сайт, на Instagram. Ну, словом, багато корисної інформації, все, що ви шукали, буде саме тут. А так у нас ще попразен виглядає, ще ми не прибрали цю зірочку. Ну, сьогодні або завтра вже її знімемо, бо маємо віддати, але загалом вона <laughs> така атмосферна, так класно виглядає, що я навіть деколи думаю, а чому б нам таку собі не придбати і на постійній основі не тримати. Дуже чудова ідея, якщо у вас, наприклад, на подвір'ї немає дерев, або у вас свіжа ділянка, ви ще не встигли нічого насадити, не виросло до таких розмірів, щоб давати вам якусь тінь, а літку її хочеться, то ось вам ідея.
Так, залізла я тут вам показати мийку високого тиску, бо запитували, було кілька запитань. Я розумію, що багатьох це питання турбує, бо я раніше показувала ось таку мийку. Вибачте, звичайно, що вона така брудна, але в нас тут місце, де все <laughs> складується не дуже чисто. Так, Апро показувала вам і порівнювала її з Керхером. І говорила, що вона навіть потужніша, аніж Керхер. Тут я мушу уточнити, йшла мова про Керхер К2, здається. Тобто такої самої модифікації, який має лише одну насадку, аби мити просто під тиском. Так, цей був на той момент потужніший, бо в сусіда був такий, ми пробували, нам цей був потужніший. Зараз ми обрали модель, яка вона, К5, здається, де то на ній пише. Ось, К5. Це зовсім інший клас мийки, тобто то не можна їх навіть порівнювати, бо в них зовсім різний функціонал. Тобто ми брали заради ось цієї насадки, яка, власне, працює, ну, миє бруківку. Вона ось має такі, зараз поверну, покажу. По периметру ось такі щітки, а всередині такий якби <laughs> вентилятор, який крутиться і розприскує під великим тиском воду. Ну, як на мене, воно працює, знаєте, як посудомийна машина, за принципом, коли така. Спочатку думала, що це маркетинг і якась, ну, така собі штука, але є різниця, як миє ця щітка і як просто ось тим от шлангом з високим тиском. Так, тому ще раз, ці дві машини порівнювати не можна. Чому ми вирішили ось цю замінити? Бо в неї зламалася сама ось ця насадка, тут, де йде з неї високий тиск. І тут проблема не в тому, що неякісний продукт там, чи не відповідає своїй ціні і так далі. Ні, все з нею класно. Ця мийка нам би ще служила мільйон років. Просто в мене криві руки. Ми там щось тут діставали, і на неї впало щось важке. Я вже навіть не пригадаю, що, але щось важке <laughs> на неї впало і ту штуку просто зламало. Я не знайшла, як її замінити, на сайті не було саме тої детальки. І, можливо, можна її ще якось відремонтувати, щось з тим зробити. Скоріш за все, <laughs> що можна. І це проблема не в виробнику, не в якості самої мийки, а дійсно в тому, як ми не дуже дбайливо про неї піклувалися. Те саме стосується ось тут моментів з... Треба пильнувати тільки, щоб ось ці з'єднання, вони, коли загинається шланг, там може ламатися. Але це також все від того, як ви зберігаєте. Бачите, в нас тут таке собі <laughs> зберігання, все на купу, а якщо це було, наприклад, десь взимку, не дуже за тим пильнували. Тому таке, не робіть так, як я, бо То є марнотратство, скажімо так. А також ще, чому ми обрали ось цю модель, бо вона ще має ось таку щітку, щоб мити машину. Ще жодного разу ми машину не мили, не дійшли нам ще руки до того, щоб мити машину, але дуже на це надіємося, що ми будемо це колись робити. Взагалі вона тут має мільйон різних насадок, там є всякі штуки до неї. Єдиний момент, що нам вже в перший день там якась прокладка в ній зламалася, ми вже їздили на сервіс і їм про це говорили. Ну, таке, знаєте, не дешева річ, не хотілося б, щоб такі моменти в перший ж день виникали. Ну, пообіцяли нам все замінити, відремонтувати. Ну, подивимося, <laughs> пізніше ще вам про це розповім. Загалом я довольна цією штукою, але не знаю, чи вона аж настільки варта <laughs> своїх грошей. Повторюсь, мені ця штука теж працювала ок. Чоловік каже, що в потужності їх порівнювати не можна, що це небо і земля, це значно-значно сильніше. Добрий день, дикий виноград. Як то кажуть, дивіться, з даху росте. Я не знаю, як він сюди заліз, але щоб ви розуміли, коли говорять, що рослина агресор, то мають на увазі саме таке. Тут нема світла, тут нема вікон, тут нема <laughs> сонця, води, їй все одно. Ось так пробивається собі, тут росте десь там в щілинах в даху проросла і так і росте. Мені здається, я це приміщення ще ніколи не показувала, ну тут не дуже є що показувати, чим хвалитися. Колись ми тут зробимо лад, обіцяю, і покажу вам все. Наразі тут склад дитячих іграшок, інструментів, різної техніки, ось газонокосарка і купа картону, який ми маємо спалити колись, віддати комусь, <laughs> не знаю, старий акумулятор.
А так виглядає втеча. Огіркова втеча. Тікають огірки з теплиць. Через віконечко собі. Хоп. <laughs> Прикол. В теплиці є вікно, яке саме відкривається. У них там така система, і коли нагрівається, то вона автоматично відкривається на провітрюванні. І тут собі огірочки повтікали, і помідори, дивлюсь, теж просяться. Кіно. Привів мене молодий чоловік на суниці. Так? Знайшов якусь коробочку, стукає по мені, каже, дай, дай, дай. Не. Знає, де вони є, і привів мене. Маємо гарні суниці цього року. Взагалі суниці люблю за те, що вони цілий рік, точніше, ціле літо є. Постійно одні, другі. Одні відходять, другі з'являються. І дуже солодкі цього року. Смачно? Попробуємо. Ням?
Люблять мої глядачі дивитися, як ти їш. Їж. Їж. Ти мій солодкий. Смачно?
Не.
Як ні?
Не.
Та кажи, що та. Я всім кажу, що смачно. Не смачно, Устимко? Ні?
Не.
<laughs> Не дасть дитина збрехати. Не смачно, каже. Я бачу, як тобі не смачно, я бачу. Зовсім не смачно, та? Тікаємо, голопузий, бо згориш. Сонце сьогодні, спека. Пішли. Пішли додому. Ховатися. Ходи, спати треба. Так. А то я, признаюсь чесно, сусідів накрала через сітку. Їхня ожина до нас полізла. І я собі нарвала трохи. На, спробуй ще ожинку. Спробуй. Смачна. У нас нема, до речі, ожини, але в сусідів з двох сторін є, то нам трохи перепадає. Так, теплиця, трохи мама прорідила ті джунглі. Активно збираємо урожай помідорів, огірків. Щось там трохи закриваємо, трохи їмо. Дуже смачні ось ці помідори рожеві. Дуже, от просто найсмачніші зі всіх, які в нас були. Гарний сорт дуже. Добрий день. Така собі гордо висить.
Так, ще маю кілька хвилин, аби випити кави, поки малий спить. Сподіваюся, що трошки мені поспить. І знову беруся далі до роботи. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео, допиваю свою каву і біжу до своїх дітлахів проводити час з дітьми, які у мене нарешті тепер є. Дякую всім за перегляд, всім бажаю миру і добра. Цьом, па-па!